Всім привіт! Сьогодні огляд намета Terra Incognita Ksena два Lite. Я думаю, що вам всім сподобається. Ось тут, бачите, в мене, позаду мене, я вже величезний шматок брезенту розклав. Зараз буду витягати, вам все показувати. Ksena два Lite від Terra Incognita. Огляд на каналі MY CAMPING. Поїхали! Намагався все розкласти обережно, спеціально, щоб донишко намету від всієї цієї травички не запачкати, так? Не забруднити. Отже, Terra Incognita Ksena два Lite. Хочу вам відразу сказати про характеристики. Отже, зовнішній тент — це сорок D двісті сорок T нейлон Double Ripstop, силіконове покриття, три тисячі міліметрів водонепроникність. Внутрішній намет двадцять D чотириста T поліестер Ripstop. Підлога сорок D та двісті сорок T нейлон Double Ripstop, десять тисяч міліметрів водонепроникність. Дуги в нас з дюралю сім тисяч один Т шість діаметром вісім і п'ять міліметрів. Вага два і шість кілограми максимальна написано, мінімальна два і тридцять п'ять. Я так розумію, що це з кілочками і з цим рідним пакуванням. Колір зелений, Light Green, здається, так він називається. В будь-якому разі я залишу посилання на цей намет. Також його можна буде придбати прямо в мене. Для цього, для цього необхідно написати мені в мій INSTAGRAM або TELEGRAM адміністратору групи, тобто мені. Переходимо з вами до огляду. Зараз всі ці речі покажу вам ближче, а потім почну збирати, трішечки прискорю відео, для того, щоб ви все це швиденько побачили. Друзі, ну що, давайте з вами дивитись на цю красу. Що ж в нас тут? Що в нас тут в Ксені два Lite? Це кілочки я дістаю. Зараз будемо рахувати, скільки штук. Дивіться, які чудові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять кілочків. Ну як вам? Круто, правда? п'ятнадцять кілочків — це досить, ну так, немало. Не буду згортати. Дивимось далі, що в нас тут є.
Так. Дивлюсь, що всередині, так? Прибираю. Дивимось далі, що в нас тут. Така от ковбаска. Відкриваю. Ось бачите, скільки тут всього. Так, розгортаю. Дивіться, який приємний, чудовий, як на мене, так, такий свіжий, весняний зелений колір. Я думаю, що ось тут в нас ремкомплект. Так, бачите? О, відкриваю. Тут всі тканинки намету по одній штучці. Думаю, що вам видно, так? Ось така от трубочка алюмінієва для того, що якщо раптом ваша дуга десь там трісне, ось так, то можна за допомогою ось цієї трубочки на е, місці, там де зламалась, можна ось так надягти цю трубочку і таким чином тимчасово відремонтувати дугу. Так? Тобто на похід вам вистачить. Все на місце так засовую, як воно було. Дивимось далі. Дуги ось так запаковані, так? Все в сторонку. Дуг повинно бути три штуки, якщо я не помиляюсь. Я дивився малюночок. Там було три штучки. Давайте дивитись, як вони виглядають. Ось так. Класні, так? Так. Три дуги у нас. Дивіться, яка класна тут помаранчеві такі кінцевики. Вони так відкручуються. Оп, і тут резинка. І закручую назад, як воно було. А тут в нас накінечники, кінцевики так сріблясті у великих дуг. У маленької помаранчевої, напевно, щоб не сплутати. Зовнішній, звісно, тент. Хочу показати вам матеріал. Дивіться, з ріпстопом, яка краса. Мені дуже подобається. Значить, відразу давайте логотипчик. Terra Incognita Ksena два Lite. Дивіться, яка краса. Значить, зараз я камеру відставляю в сторонку, буду все це діло збирати, а під час монтажу я все це прискорю, і ви зможете швиденько подивитись, як я всю цю красу зібрав. Ну все, шановні, пішов я все це діло збирати. Нічого казати не буду, бо мікрофону моєму хана, тому без мікрофону, просто потім прискорю. Зараз подивлюсь, щоб камера писала, бо потім буде мені, як то кажуть, Зберу намет, а воно все так не пише. От буде, так? Ще раз прийдеться потім розбирати, збирати. Тому швиденько все в сторонку і буду займатися. Намет буде збиратись один раз. Я відразу все відзніму, і ви потім е- зможете його придбати зі знижкою десять відсотків. Тобто я лише його ось так демонстративно встановлю, щоб ви бачили, як все це робиться. Ну, от щось таке повинно було бути. Ну, ніби схоже, давайте дивитись. Отже, Terra Incognita Ksena два. Ось такий вигляд все це має. Ось тут я вже, бачите, відкрив тут вхід. Таким чином можна все це повернути назад, як воно було. І тут от можна отак застібнути.
Бачите, дуги в нас зверху. Одна дуга, інша хрест-навхрест. І ось тут в нас ще одна дуга. Як арка, така от арочна система. Намет має дуже і дуже багато різних відтяжок. Хочу показати вам, як там все реалізовано. Брезент чистий, старенький, але служить добре, так? Е, внутрішній намет, він до тенту ось таким чином кріпиться. Тобто я спочатку все розпакував і думав, що потрібно буде, як завжди, знаєте, з'єднувати внутрішню частину, внутрішній намет, так і тент. Але тут все було вже з'єднано, так? Тому мені прийшлось витратити дві хвилини, щоб це зрозуміти, так? Відтяжка одна. Хвіртка. Кисень у нас от потрапляє в намет от звідси, так? Зверху. Від бокового дощу ось така от штучка, щоб не заливало всередину. Можна закрити, якщо потрібно. Ось таким от чином все закривається, так? І тут ще одна липучка. Хоп, і все. Липучка. Як на англійській, знаєте, буде? Велкро називається. Я в шльопках, так? Дивіться, яка краса, так? Дуже багато відтяжок, все дуже зручно, кріплення ось таке. Пластикові такі от штучки, ось такі от з'єднання. Мені намет подобається дуже-дуже-дуже. Зараз буду намагатись вам показати його весь. Такий от вигляд збоку. Звісно, можна було б встановити кілочки, але я не встановлював, тому що нещодавно пройшов дощ, не хочу все це діло бруднити. Тут язичок, бачите, один, другий, так, кілочки є за що встановити, так, дуже зручно. Місць цих для кілочків, бачите, багато, так. Ось тут от також, також ось тут, де другий вхід, також два ось цих язичка. Все чудово прошито, зверніть, будь ласка, свою увагу. Також тут липучка велкро, так. Чудовий матеріал, вже якийсь друг у мене тут. Нам він не потрібен. Ось так все чудово, так. Давайте обходити, дивитись з усіх сторін. Зараз я підлізу сюди. Буду вам з цієї сторони показувати. Отже, це один з входів. Тут в нас система яка? Тут я його вже відкрив. Зараз буду закривати для того, щоб вам показати.
Закривається ось таким чином. Хопс. Так, щось я не те зробив, так. Зараз буду перероблювати, чекайте. Ось так я все застібнув. Це один з входів. Все ось так на липучках. Так. Сюди не потрапить ніяка волога. Бачите, як чудово захищена наша з вами блискавка. Бачите, ось такий захист, потім ще ось такий. І потім, бачите, вода з цієї сторони, тут ось тканинка підшита, бачите, такий от шматочок невеликий біля блискавки, який накриває від дощу. І ще ось так. Хоп, і закрили, так на велкро. Це вхід. Зараз чекайте, я відійду трохи. Буду вам показувати зараз. О, дивіться. Оце от один вхід, наприклад. Тут можна, як воно було спочатку, так? Відкрити ось тут, від'єднати раз. Можна від'єднати також з цієї сторони, відкрити. Однією рукою незручно, але я намагаюсь. Отак, зараз потягну. О! Оцю штуку можна встановити як такий ще один такий от тентик. От таким чином, так, отак відкрити. І поставити на трекінгові палиці. Ось так можна. Тут під, по висоті, як вам потрібно, можна ще зробити більшим тамбур. Згортається ось таким от чином наверх, як воно було, ви бачили. І от з цієї сторони у нас є шнурок. От його потрібно взяти. Отут все це діло згорнути і от сюди таким чином закріпити це все діло. Зараз я це робити не буду, бо однією рукою це буде не дуже зручно. Отже, в нас ось такий тут широкий тамбур. Насправді широкий. Якщо натягнути всі, встановити всі розтяжки, встановити всі кілочки, то намет прям буде досить такий широкий, місткий. Хочу тамбур показати. Не знаю, чи вам видно, але тут дійсно місце є. Дивіться, який він. Тобто от звідти десь, напевно, майже метр до входу в намет. Ось так це виглядає все всередині. Ось так кріпиться внутрішній намет до тенту. В наборі всі ось ці от кріплення були вже закріплені, а я чомусь думав, що вони не закріплені, так? І довго шукав, як це зробити. Отже, ось тут така тканинка. Ось тут вище, друзі мої, Москітна сітка ось така. Шматочок, так, не повністю москітна сітка. Відкривається ось таким чином. Бачите, місця в наметі багато. Зараз однією рукою спробую відкрити, це не дуже зручно, але я намагаюсь, так. Отже, всередині в нас як? Ось така от тканинка підлоги. Terra Incognita написано. Оп. Ріпстоп. Ось така тканина всередині. Далі хочу показати вам ось такі моменти, як кишеньки з однієї сторони при вході. Отут одна кишенька, так? Справа, зліва дві кишеньки, ось одна, ось друга. Зверху дивіться, скільки їх багато, так? Потроху давайте я сюди якось залізу, напевно, так? Я вже всередині. Також, бачите, з іншого входу також дві кишеньки, ось одна і друга. І тут також одна кишенька. Форма намету ось така, досить чудова. Зверху в нас тут, так, це в нас кріплення для ліхтарика, так. Ну, можна де хочете тут зачепити. Це в нас кишеня. Кишеня, яка кишеня велика. Можете покласти сюди, що хочете. Також вона розділена ще на... Має ще дві кишеньки. Ось одна кишеня. Напевно, ось так краще вам покажу. Ось одна кишеня. І ось з цієї сторони друга. Отак воно виглядає. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Так, ось одна кишеня. А ось, дорогі мої, друга. Бачите, тут багато всіляких різних кріплень. Можна тут щось собі придумати, як хочете. Кріплення які. Ось такі в Terra Incognita по всім наметам такі от кріплення кишеньок. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ці моменти я там показував. Так. Ksena два Lite. Ось так все чудово прошито. Зараз вам покажу. Дивіться, які чудові шви тут. Дуже класна підлога. Все це дуже-дуже м'якеньке. Зараз я спробую сюди залізти, показати вам цю всю красу зсередини. Ось так внутрішній намет з'єднується з тентом ось тут.
Так, для того, щоб потім кинути розтяжки і е, тент натягнувся разом з наметом, так, з внутрішньою частиною. Ось так відразу, щоб все потягнулося туди. Ось так кишеня зсередини виглядає. Клас. Повітря буде багато. Класний намет. Ось тут відкривається віконечко з цієї сторони, так хвіртка, і з цієї я вам на вулиці показував. Ось так от. Тут все виглядає. Зараз чекайте, я ноги тут приберу в сторонку. Покажу вам цю красу. Дивіться. Ну, що скажете, кайф? Воно вже хтось там повзе. Чекайте, хто, хтось вже тут. Хтось вже тут є. Якась мошка. Так, ну, отже, що можна сказати? Що з однієї сторони прям крутезний тамбур, класний. Місця вистачає на двох людей, прям нормально місце. Клас, все супер, так? Ззовні дивимось. Шановні, ось я виліз трішечки з намету і ось тут можна, будь ласка, готувати. Дивіться, скільки тут простору, так? Десь, напевно, метр. Не буду казати, що більше, скажу, що метр. Такий от великий тамбурець, так? Ще ось цю частину, що я вам казав, можна натягнути, поставити на палиці трекінгові. І ще вам тут такий от навіс буде, як тентик. Е, ну, скільки він, напевно, також десь метр приблизно, на метр можна його туди розпрямити, так, відкрити. Ось такі от кріплення всередині, бачите, все добряче прошито. Тут Y K K фурнітура японська. Як виглядає? Класно виглядає. Дивіться, ніде нічого не стирчить, досить обережно все зроблено. Всюди ось такі жовтенькі шнурочки, за які можна відкрити, закрити. Так? Всі моменти вам показую, як все тут зроблено, досить якісно, досить нормально. Клас. Колір чудовий, такий світло-зелений в наметі. Дуже і дуже затишно, дуже приємно. Давайте, напевно, ми з вами з іншої сторони потроху будемо тут намагатись вибрати звідси. Так, я підповз. Показую вам віконечко ось таке. Москітна сіточка ось така. Десь на половин, половину дверки. Далі я відкриваю вхід. Чи зараз для мене це вже вихід, так? Зараз відкрию.
Опс. Ось таким от чином все відкривається, так, шановні. Я навіть, знаєте, я навіть почав розуміти, для чого тут два ось ці е, кишеньки з однієї сторони. Здається, це... Зараз я подивлюсь, чи це для цього, чи ні. Може і для цього. Щоб ось так от згорнув, згорнув, згорнув. І сюди в кишеню так чик його. І все, напевно, це для цього. О, напевно, отак воно повинно бути. Бачите? Отака от краса. Ну, супер же, правда? Гарно зроблено, чудовий дизайн. Зараз я звідси вийду, закрию всі двері, всі входи і покажу вам, як намет буде виглядати, коли е, на вулиці буде дощ і ви захочете все закрити. Ось такий вигляд буде мати намет, коли всі входи, всі люки задраєні, так все закрито. Коли, наприклад, дощ. Також можна закрити і з середини все це діло. Як вам от подобається, можете з цієї сторони, з зовні, зсередини все закривається. Отже, це один вхід, там, де тамбурець. Тамбур ось такий, бачите, який він великий. Тобто зовні здається, що маленький, але насправді він йде ось так. Навіть, навіть ось так. І я вам зараз це відразу покажу. Зараз, хвилинку. О, бачите? Ось ця дуга, і он аж там починається сам намет, так? Тобто тамбур досить великий, і мені це дуже подобається. З цієї сторони я показав багато всіляких штормових відтяжок. Ось тут є, ось тут можна натягнути колишком, так. Ось тут також я вам показував, ну, ще з цієї сторони покажу. Тут є в нас віконечко, так. Також ось так можна його відкрити, так, швиденько. Ну і з цієї сторони вхід виглядає ось таким от чином. Можна тут відтяжку натягнути, ну, тобто цей, як його, е, колишок, кілочок, так? <clears throat> І ось так це все буде виглядати. Намет мені сподобався. Сподіваюсь, вам також. Чудовий колір. В ньому також чудовий колір, дуже затишний, дуже приємний. Два входи, це дуже важливо. Також, дорогі мої глядачі, якщо, наприклад, ви хочете встановити сам намет без цього зеленого тенту, тобто внутрішню частину, Коли на вулиці гарна погода, то це також можна зробити. Зовнішній тент і намет з'єднуються, так? Потрібно від'єднати і під'єднати тільки внутрішню частину. Там фурнітура інша, там просто резиночки і все. Зараз покажу. Так, показую. Оце нам не потрібно, так? Під'єднуєте ось цей момент. Ось цей можете продіти прямо ось тут. Можете ось тут, де резинка. Ну, я напевно думаю, що ось тут потрібно, так? Ось. І ось таким от чином, бачите, можна зовнішню частину під'єднати. Це не є ніякою проблемою. Всередині місця, бачите, от скільки. Класний, чудовий намет. Це мій висновок. Мені дуже подобається. Я мандрую здебільшого один, і для мене, для одного він є... Е, ну, я просто не хочу. Для мене він є завеликим. Так? Багато місця, яке я е, не буду використовувати за призначенням. Окремий респект, дуже подобається тамбур. Дуже великий, класний, просторий. Так ще можна і е, на палиці відкрити оцей от тентик тут невеличкий, такий от навісик зробити собі. Дуже подобається, кайф. Рекомендую всім, хто вдвох, або хто один, але на авто, наприклад. два і шість кіло Terra Incognita Ksena два Lite. два і шість це з кілочками, з чохлом, з ремкомплектом, з всі п'ятнадцять кілочків, так? Повний комплект, коротше кажучи. Рекомендую. О, MY CAMPING одобрює. п'ять чи дванадцять. Вищий бал. А. Позаду мене Ksena два Lite. Чудовий класний намет. Мені дуже і дуже він сподобався. Дуже просторий, дуже великий на двох людей. Просто о. В кольорі він йде ось у цьому. Light Green, легкий зелений називається. Тільки в цьому є цей намет. Дуги алюмінієві. Загальна вага два і шість кілограми. Входи два. Водонепроникність підлоги десять тисяч міліметрів. Просто супер. Так, мені дуже і дуже сподобалось. Дійсно, досить легкий, досить приємний на дотик. Все чудово, класно зроблено. Давайте зараз походимо тут. З усіх сторін тут подивимось на, на цей намет. О, дивіться, який він тут. Цей намет можна придбати в мене зі знижкою десять відсотків. Для цього напишіть мені, будь ласка, в Instagram MY CAMPING або в мій Telegram, і я вам зі знижкою десять відсотків цей намет, звісно, відправлю. Я його встановлював на брезент. Так, він на брезенті стоїть, тобто донишко в нього чисте, без е, травички зеленої, так, все як нове. А, Обов'язково всі посилання я залишу, так, ну, всі, одне, так, на Terra Incognita, бо е, з Terra Incognita цей намет, так, я його придбав, ось зняв відео і ось потрібно його продати, щоб показати вам щось інше, щось е, цікавіше. Так, користуйтесь моїми промокодами, будь ласка. В описі під відео все є. Якщо вам подобається мій контент, моя туристична творчість, можете сміливо мене підтримати донатом. Величезне вам за це дякую. Сьогодні також отримав від вас чудовий, приємний ранковий е, донат. Величезне дякую, е, шановні мої всі ви глядачі, за підтримку. Е, дякую окремо, дякую, величезне дякую Максиму, дякую величезне Володимиру, величезне дякую Євгену, величезне дякую за підтримку, за те, що ви робите. Я дуже ціную, величезне дякую. Для мене це дуже-дуже важливо. Побачимося з вами, шановні глядачі, у наступному відео. Користуйтесь промокодами, ще раз скажу, бо це дуже важливо для розвитку мого каналу. Всім дякую. Залишайте донати, якщо вам подобається. Ну і пишіть свої коментарі, ставте вподобайки обов'язково. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Побачимось.